Це потребує складного, важкого лікування, не виправляється за рахунок м'язів, і зміни кісткові, і зміни неврологічні, і зміни важкі м'язові. Доброго дня, мене звати Веселовський Володимир. Сьогодні ми поговоримо про плоскостопість. Що ж це таке, чим воно небезпечне, як його лікувати, лікувати його чи не лікувати. Часто і такі деколи зустрічаються випадки. І що з цим робити? Отже, плоскостопість, як виходить з самої назви, по логіці, це плоска стопа або розпластання склепіння стопи. Одним з різновидів плоскостопості, але більш важчим його, є плосковальгусна деформація стопи. І також є ще друга річ – це поперечна плоскостопість або розпластання суто поперечного склепіння стопи. Хоча зазвичай ці зміни в стопі є комбіновані. Це і розпластання і поперечного склепіння, і повздовжнього, зменшення його висоти. Отже, ну, наша стопа, в принципі, якщо на неї ми будемо дивитися збоку, вона, в принципі, має мати два склепіння. Одне – це повздовжнє, яке йде з внутрішньої поверхні, така ямочка. Друге – це поперечне, там, де пальці, вони, в принципі, мають мати теж певне склепіння, а вони також можуть розпластуватись. Розпластування повздовжнього склепіння – це є звичайна класична повздовжня плоскостопість. Розпластування поперечного – це поперечна плоскостопість, яка викликає отой виступаючий перший палець, або цей вальгусну деформацію першого пальця, або оту кісточку, яка стирчить збоку. Це теж прояви плоскостопості. Для чого нам оці склепіння взагалі? Що нам з ними робити і на що вони нам здалися? Ці склепіння нам потрібні, тому що ми ходимо на ногах. Таке банальне твердження, але тим не менше. Склепіння стопи – це є природній амортизатор стопи. В автомобілях, ви, може, бачили, є ресора. От ресора – це амортизатор, склепіння – це щось з тої опери. Воно нам забезпечує амортизацію при ходьбі, забезпечує розвантаження м'язів і суглобів при ходьбі, забезпечує більшу плавність кроку, більшу плавність руху, кращу ефективність бігу, кращу ефективність стрибка за рахунок цього амортизації. Те саме, як і в автомобілі. При навантаженнях, при їзді по бездоріжжю амортизатори роблять те, що вони зменшують удари, пом'якшують ці удари для, для решти частин організму. Отже, так, плоскостопість – це не смертельне захворювання, безумовно. Ще від плоскостопості ніхто не вмер, точно і такої не буде. І це не є, не відноситься до тих супер-мега небезпечних захворювань, з якими треба дуже-дуже-дуже сильно їх боятися. Хоча, знову ж таки, важкі види плоскостопості, так звана стопа-качалка, це дуже важке інвалідизуюче захворювання, яке викликає важку інвалідність, яке викликає фактично неможливість людиною ходити тривалий час. Тобто це є інвалідизуюче захворювання у своїх важких ступенях. І такі випадки теж я бачив. Це складні речі, які потребують комплексного лікування, оперативного лікування, які потребують, і теж оперативне лікування не приносить повного ефекту, вони потребують і комбінації ортопедичної підтримки, тобто це потребує складного, важкого лікування і все одно не приносить хорошого полегшення стану людини. Але ми говоримо про ті більш звичайні, частіші випадки плоскостопості, плоскостопості першого, другого, навіть третього ступеню. Це плоскостопості, які є дуже часті, зустрічаються доволі таки часто, І що ж вони є? Частіше плоскостопість, звичайно, ми діагностуємо і бачимо у дітей. Є певні вікові особливості. У немовлят ми не можемо говорити про плоскостопість, поки дитина не ходить. Поки дитина не ходить, в неї стопа, в принципі, повинна бути плоскою. Можемо говорити про різні види деформацій стопи, про вальгусну деформацію, варусну, еквінусну. Різні деформації стопи можуть бути вже і в немовлят, але поки дитина не ходить, то плоскостопість ми не можемо такий діагноз поставити. Як тільки дитина починає ходити, в принципі, в неї також стопка повинна бути плоскіщою, тому що у дітей є власний жировий супінатор. Всередині стопки є жирова клітковина, яка забезпечує якраз пом'якшення ходи для дитини, яка забезпечує якраз правильне формування склепіння цієї стопи. Деякі вчені вважають, що надмірне стимулювання у дітей малого віку до трьох років, до трьох до чотирьох років, поки є цей власний жировик, якщо це його надмірно сильно стимулювати, то ми занадто швидко цей жировик розсмокчиться, і в дитини тоді буде теж більша тенденція до плоскостопості. Тут також є свої певні плюси та мінуси. У дітей більш важливо оцінювати не саму розпластаність стопи, а саме співвідношення, чи йдуть ножки до середини, чи не йдуть, вальгусну деформацію, є вона чи нема. Ну, це повинен оглядати ортопед, спеціаліст, щоб це вже більш якісно оцінювати. Тобто, в принципі, в малих дітей ми можемо говорити, що певна ступінь плоскостопості є нормою. Другий ще важливий нюанс на рахунок плоскостопості виділяє два основних види плоскостопості, так звана ригідна плоскостопість і еластична плоскостопість. В чому між ними різниця? Ригідна плоскостопість стабільна, вона стійка і вона залежить від форми самих кісток. Вона залежить і не тільки від форми кісток, вона залежить і від неврологічних ситуацій, і від інших варіантів самих структурних змін, але ригідна означає те, що вона фактично не виправляється за рахунок м'язів, за рахунок сухожилків. Тобто, якщо ми оглядаємо пацієнта і, умовно кажучи, робимо певні тести, натягуємо підошвений апоневроз чи просимо ставати на пальці, ми бачимо, що плоскостопість не міняється від зміни самого біомеханічного м'язів стопи та гомілки, то ми говоримо, що це є ригідна плоскостопість. Вони зазвичай важчі, вони містять в собі і зміни кісткові, і зміни неврологічні, і зміни важкі м'язові, і вони потребують теж такого інтенсивного лікування, комплексного, в тому числі з оперативним. Еластична плоскостопість – це та, з якою ми зустрічаємося найчастіше. Ця плоскостопість міняється, тобто вона залежить напряму від стану м'язів, вона залежить напряму від стану зв'язок стопи та гомілки, від сухожилкового зв'язкового апарату, від м'язового апарату стопи та гомілки. І вона, відповідно, піддається лікуванню і піддається ефективно лікуванню. Найголовніше в цьому лікуванні саме фізична активність. Багато людей відмічають, що зараз там плоскостопості стало більше, частота його зросла. Таких досліджень я, чесно кажучи, не зустрічав, щоб їх стало набагато більше чи набагато менше, але певна логіка все ж таки в цьому прослідковується.
Причини цього – це менша навантаженість на стопи у дитячому віці. Що це означає? Ну, по-перше, сама менша рухова активність дітей теперішніх, ніж умовно ще тих, що було двадцять років тому, через наявність гаджетів, телефонів, планшетів і цих всіх речей. Тобто діти менше все ж таки бігають, менше ходять. Друге – це наявність м'якого дитячого взуття. Ще буквально тридцять років тому взуття не було такої пенки у підошві, не було цих м'якесеньких капчиків, і діти ходили у більш жорсткому взутті. Ще буквально якихось шістдесят років тому діти в більшості своїх ходили босі, тому що дитячого взуття було дуже мало, воно було дуже дороге і ніхто його і не купляв. Особисто мій батько все своє дитинство в школу ходив босий, крім зими, а тоді ходив у татових чоботах або в татових валянках. А літом тільки босий. Моя бабуся була вчителька молодших класів і знайшов фотографію з п'ятдесятих років в сільській школі, де діти роблять зранку зарядку, то там з двадцяти дітей, які робили зарядку, тільки в трьох були капчики, а решта всі стояли босі і робили ту зарядку, хоча шкільна форма в них була, але взуття у них не було, вони були босі. І звичайно, що ходити босому, я не даю таку рекомендацію, звичайно, особливо по вулиці, це небезпечно, є, можна пошкодити, треба слідкувати, що ж там можна проколоти, занести інфекцію і мати дуже-дуже важкі наслідки, тому не заставляйте своїх дітей ходити босими по вулиці, не варто це робити. Але можна це зробити в приміщенні і безпечно. Саме стимуляція підошвеної поверхні викликає підвищення тонусу м'язів, викликає правильну роботу м'язів, викликає правильні нейром'язові зв'язки. Коли ми ходимо, наприклад, на пляжі гальковому по камінчиках, ми самі чуємо, у нас такі неприємні враження, ніби так пальці ніби втягуються до середини. Це якраз і є відчуття роботи м'язів, стоп і гомілок, і нам потрібно його добиватися. Тому однією з причин те, що зараз все ж таки частота плоскостопостей зростає, ну, особисто на мою думку, те, що все ж таки більше м'якого взуття у дітей стало, менше їхня рухова активність і менше діти ходять босі по нерівних поверхнях. Отже, в чому ж небезпека цієї плоскостопості? Як ми говорили раніше, склепіння стопи – це є природній амортизатор стопи, створений для того, щоб амортизувати при ходьбі, при бігу і розвантажувати вище стоячі елементи опорно-рухового апарату. Так само, як, наприклад, в автомобілі ми заберемо амортизатори, заберемо пружини, заберемо ресори, проїдемося трошки по поганій дорозі і за тиждень ваша ходова посипеться. Та сама історія, тільки не за тиждень і трошки в іншому варіанті, буде з вашим опорно-руховим апаратом. Тобто плоскостопість викликає перевантаження само собою, що суглобів стоп і гомілково-ступневих суглобів, само собою, що м'язів стоп та гомілок, і в подальшому викликає перевантаження колінних суглобів, кульшових суглобів, хребта, крижово-клубових суглобів, тобто, в принципі, всього опорно-рухового апарату. Тому що ці удари, які повинні гаситися склепінням стопи або хоча б трошки зменшуватися, вони стають більшими і вони більше йдуть на суглоби, на хрящі, і, відповідно, викликають перевантаження. І при плоскостопості люди, які особливо вже мають цю плоскостопість тривалий час, вони скаржаться на постійні болі в стопах, на важкість в стопах, на хронічні болі в спині.
Тобто це також є взаємопов'язано і це також є дуже важливо. Діти, на щастя, не відчувають болю в стопах при плоскостопості, а якщо відчувають, то дуже рідко. Хоча також іноді скаржаться на важкість, на біль. Ми при плоскостопості часто бачимо у дітей і в дорослих так звану важку ходу. Це таке умовне поняття, це замість того, щоб м'яко ходила, йде такий гупаюча хода, така, так би важкі кроки. І ця важка хода свідчить якраз про те, що нема цієї достатньої амортизації, що йде більший, сильніший удар по структурах опорно-рухового апарату. І тому плоскостопість є небезпечна. Особливо вона небезпечна в віддаленій перспективі, в старості. В старості вона вже починає боліти і боліти з кожним все більше і більше, але часу назад повернути не можна. Чим важливо плоскостопість у дітей? Так, як ми й говорили, від плоскостопості ще ніхто не помер, і це не є якесь стрімко прогресуюче радикально небезпечне захворювання, але воно має віддалені наслідки, які суттєво знижують якість життя і комфорт. В дітей вона важлива тим, що її можна і треба лікувати. Більше того, її можна й вилікувати практично повністю. Тобто випадки, коли повністю виліковується плоскостопість у дітей, особливо якщо ми говоримо про еластичну плоскостопість, я зустрічав і далеко не один раз, а багато разів. На жаль, не так часто, як би хотілося, по тій простій причині, що плоскостопість потребує системного підходу, вона потребує регулярності і систематичності, потребує, звичайно, що заняття з лікарями, з ортопедами, з реабілітологами на певному етапі і обов'язково потім також домашні вправи, домашню реабілітацію. Як додаткові методи до плоскостопості також застосовується використання різних ортопедичних приладів, в залежності від важкості, в залежності від випадків. Хоча в більшості випадків навіть можна обійтись і без устілок, і без ортопедичних взуттів, в залежності, знову ж таки, від стадії і ступеню плоскостопості, і працювати саме реабілітацію. І вона дійсно є ефективна, і вона приносить навіть не те, що непогані, а відмінні результати. Такі випадки є, і ми їх бачимо часто в тих пацієнтів, які цим займаються системно. Тому треба починати профілактику плоскостопості ще з раннього дитячого віку, а вже в період, коли дитина активно росте, тобто в період з семи до одинадцяти років, коли якраз активно формується стопа, тоді треба це особливо звертати увагу і цим інтенсивно займатися, і можна мати дуже хорошу інвестицію в майбутнє. Тому що якщо вже сформується повністю стопа, то вже в дорослому віці, на жаль, вже її повністю виправити не вдасться. Хоча також лікування приносить ефект. Також навіть можна і в дорослому віці за рахунок м'язів, за рахунок сухожилків, за рахунок зв'язкового апарату можна також трошки ще покращити стан стопи на рахунок плоскостопості. В профілактику плоскостопості входить те, що ми говорили. Це ходьба босоніж по твердих нерівних поверхнях, це тренування м'язів стоп та гомілок. Для дітей, особливо молодшого віку, звичайно, що ми не можемо сказати, Там Івасику в чотири рочки роби три підходи по десять, бо він і не знає, що таке три, не знає, що таке десять. Але ми з ним можемо займатися імітаційними вправами. Ми можемо сказати Івасику, давай пройдемося, як ходить киця. І мама разом з Івасиком ходить на пальчиках, як киця. Потім давай пройдися, як ходить пінгвінчик. І мама разом з Івасиком пройдеться на п'яточках, як пінгвінчик. Потім давай пройдемося, ходить ведмедик. І мама разом з Івасиком ходить, як ведмедик. Це обов'язково треба робити разом зі своєю дитиною. Це обов'язково потрібно працювати на особистому прикладі, і тоді будуть результати. Також можна покласти гімнастичну паличку. Замість гімнастичної палички можемо взяти ручку від швабри, яка буде не менш ефективною гімнастичною паличкою в плані лікування плоскостопості. І давай пройдемося, як ходить, наприклад, попугайчик по паличці пройшлися. Тобто гра у вигляді підняття пальцями стопи різних предметів різного кольору, а хто більше підніме, а хто більше це зробить. У вигляді гри можна дитину зацікавити, заохотити і досягнути дуже хороших результатів. Тому дбайте про своє здоров'я, про здоров'я своїх дітей і будьте здорові!